Дві області в Україні змінять назви. Про таке заговорили в Інституті національної пам'яті. Які регіони хочуть перейменувати, які варіанти обговорюють та коли буде ухвалено рішення. Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні планують перейменувати ще дві області – Дніпропетровську та Кіровоградську. Їхні назви досі пов'язані з радянськими діячами. Дніпропетровська із Григорієм Петровським, одним із керівників більшовицької партії та співзасновником СРСР. А Кіровоградська із Сергієм Кіровим, очільником ленінградських комуністів, членом Політбюро і секретарем ЦК ВКПБ. Водночас їхні обласні центри Дніпро та Кропивницький вже змінили свої назви в межах декомунізації. Тепер наступний крок – перейменування самих областей. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» повідомив Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті. Які варіанти назв обговорюються і коли можуть ухвалити рішення? За словами Алфьорова, Кіровоградську область логічно було перейменувати на Кропивницьку. А ось для Дніпропетровської області розглядаються два варіанти – Дніпровська або Січеславська. Втім, цей процес потребує змін до Конституції, а це наразі неможливо через воєнний стан.
І сьогодні це процедура, яка лежить в площині зміни до Конституції. На превеликий жаль, зміни сьогодні неможливі.
Втім, Алфьоров переконаний, що питання з перейменуванням Дніпропетровської та Кіровоградської областей будуть вирішені після завершення воєнного стану. Чому в Україні змінюють назви міст, сіл та областей? Все почалося у 2015 році, коли в Україні ухвалили закон про декомунізацію. Згідно із ним забороняється використання радянської та нацистської символіки. Тоді ж і стартував масштабний процес перейменувань. З мапи України почали зникати назви, які були пов'язані з СРСР. Це торкнулося не лише вулиць, а й цілих міст і сіл. Частина з них отримала нові українські назви, а інші повернули свої історичні. Наприклад, Артемівськ став Бахмутом, Іллічівськ – Чорноморськом, Комсомольськ – Горішніми Плавнями, Дзержинськ – Торецьком, а Красноармійськ – Покровськом. Так само змінилися і назви вулиць. У Києві вулиця Кірова стала вулицею Саксаганського. У Львові вулицю Щорса перейменували на вулицю Євгена Коновальця. В Одесі Катеринську вулицю назвали Європейською. З початком повномасштабної війни з Росією у 2022 році цей процес ще більше прискорився. За 10 років декомунізації в Україні демонтували тисячі пам'ятників радянським діячам – Леніну, Пушкіну, Дзержинському та іншим, а також перейменували понад 50 тисяч вулиць і майже 1 тисячу населених пунктів. Втім, не обійшлося і без скандалів.
Наприклад, в Одесі дуже активно обговорювали перейменування бульвару Жванецького. Одні вважали, що це потрібно в рамках деколонізації, інші наголошували, що Жванецький є культурним символом Одеси. Попри протести, вулицю все ж перейменували. Тепер це бульвар військово-морських сил. Ще одна історія із містом Южноукраїнськ. Тут дискусії почалися у 2022 році, бо сама назва не відповідає нормам українського правопису. Верховна Рада проголосувала за варіант «Південноукраїнськ», який, по суті, є українізованою версією радянської назви. Був ще варіант перейменувати місто на Гард, на честь старовинної козацької переправи, але цей варіант не набрав голосів у парламенті. Схожа ситуація із містом Южне. У міській раді пропонували перейменувати його на Порт Аненталь. Назва звучала досить незвично, і люди в соцмережах одразу почали з неї жартувати. Врешті-решт, понад 80% мешканців підтримали варіант «Південне». А як ви ставитесь до перейменування Кіровоградської та Дніпропетровської областей? Чи підтримуєте загалом процес декомунізації в Україні? Можливо, у вашому місті чи селі теж були гарячі дискусії або скандали через зміну назви? Діліться своїми думками в коментарях. Стрілянина у Черкасах. Невідомий відкрив вогонь у місцевому ресторані «Макдональдс». Дивом ніхто з гостей та персоналу не постраждав. До справи долучилися спецпризначенці, адже озброєний чоловік закрився у вбиральні закладу. Як це було, що відомо про стрільця та його мотиви, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Все сталося близько 11-ї ранку. У середмісті Черкас у ресторан «Макдональдс» увірвався озброєний чоловік. Без жодного попередження, погроз чи ультиматумів він дістав зброю та відкрив вогонь. На щастя, нікого з гостей не зачепив. Після кількох пострілів стрілець зачинився у вбиральні. На місце викликали поліцію та медиків. Правоохоронці оточили район, евакуювали відвідувачів і персонал, а також перекрили всі шляхи під'їзду до ресторану. Далі до справи долучився спецпідрозділ «Корт». Бійці штурмували заклад і затримали стрілка. На кадрах, які з'явились у мережі, сам закривавлений стрілець та плями крові на підлозі в кімнаті, де він переховувався. Як повідомили журналістам ТСН джерела у правоохоронних органах, стрільцем виявився 33-річний місцевий житель на прізвище Бояршинов. Яку саме зброю він застосовував, не розголошують. За їхньою ж інформацією, він військовослужбовець, нібито під час перемовин до нього навіть привозили дружину. У медзакладі, до якого привезли пораненого, журналістам Суспільного розповіли, що в чоловіка різана рана на шиї, а от вогнепальних поранень немає.
У нього різана рана шиї з пошкодженням судин. Тяжкий стан пов'язаний з геморагічним шоком.
Він був стабілізований, прооперований. Зараз він знаходиться у відділенні анестезіології на штучній вентиляції легень, стабілізується. Наразі не можна сказати, що загроза життю минула. Він стабілізований. Прогноз можна давати через добу.
Від поліції поки що коментарі стислі. Наразі слідчі відкрили провадження за статтею «Хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї».
Слідчі поліції Черкащини розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Мотиви скоєного встановлюються.
Я ж додам, що санкція цієї статті передбачає від 3 до 7 років ув'язнення. В прес-службі Макдональдсу тим часом повідомили, що ресторан відновить свою роботу після того, як правоохоронці завершать роботу на місці. А що думаєте ви про цей інцидент? Чому чоловік влаштував стрілянину? Напишіть свою думку в коментарях. В Азербайджані жорстко поставили на місце путініста Микиту Михалкова, який дорікнув Баку в невдячності і спробував виправдати війну проти України. Що сказав рупор Кремля і як саме в Азербайджані відреагували на його закиди? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Азербайджані жорстко відреагували на нещодавні заяви російського режисера Микити Михалкова. У своєму новому випуску програми «Бєсогон» він представив Баку як невдячну пострадянську державу та відкрито ставав на бік Росії. Михалков також намагався виправдати російську агресію проти України. Азербайджанські журналісти назвали його придворним блазнем. Що саме сказав Михалков? Рупор Кремля згадав про трагедію з азербайджанським літаком, який у кінці 2024 року збили над територією Росії. Тоді загинуло 38 людей. Але Михалков не сказав головного. Росія досі не взяла на себе відповідальність, хоча є докази, що літак уразила саме російська ППО. Не оминув він і теми про вбивство кількох представників азербайджанської діаспори в Єкатеринбурзі. Саме цей випадок і спричинив серйозне загострення у відносинах між Баку та Москвою. Азербайджан офіційно висловив протест, але Михалков відповів, мовляв, це внутрішня справа Росії, бо загиблі – громадяни РФ. Тобто, за його логікою, Азербайджан не має жодного морального чи політичного права вимагати пояснень або реакції. Далі він похвалив Росію за величезний внесок у врегулюванні конфлікту в Нагірному Карабаху, але при цьому промовчав, що Москва своєю присутністю підтримувала напругу, щоб зберігати свій вплив у регіоні.
Найбільше Михалкова зачепила заява президента Азербайджану Ільхама Алієва, зроблена на медіафорумі в Шуші. Там Алієв відкрито підтримав Україну, сказавши, що українці ніколи не повинні миритися з окупацією своєї території. І це, звісно, суперечить кремлівській лінії. У відповідь Михалков знову повторив стару мантру. Мовляв, Росія не нищить українські міста, а звільняє їх від бандерівських нацистів. Типове виправдання війни, яке не має нічого спільного з реальністю. Також Михалкова дуже дратує те, що колишні колонії Росії, такі країни як Узбекистан і Азербайджан, не дякують Москві за її допомогу або внесок у їхній розвиток. Але при цьому він ігнорує очевидні речі. Російська імперія, а пізніше СРСР, століттями гнобили ці народи, знищували їхні мови, культури, змушували жити за російськими правилами, викачували з їхніх земель ресурси, використовували їх як дешеву робочу силу, а іноді навіть проводили геноцид. Михалков вважає, що всі ці злочини не є причиною для образи. Він думає, що ці народи мають бути вдячними, а не прагнути незалежності та будувати своє майбутнє без Росії. У відповідь азербайджанські журналісти опублікували матеріал, в якому різко відреагували на його заяви та навели факти, що суперечать його словам.
Микита Міхалков представляє собою образ номенклатурного підлабузника, що не тоне й наділений талантом підлаштовуватися під будь-яку владу. Ми ж нічого не забули. Ми добре пам'ятаємо, як він співав дифірамби Михайлу Горбачову, потім Борису Єльцину, тепер ось нинішньому керівництву у Кремлі. І щоразу, захоплено оспівуючи чинну владу, він не втрачав можливості, а раптом зарахується, їдко пройтися по колишньому керівнику, для котрого свого часу не шкодував ані реверансів, ані лестощів. Ця якість дивовижно характеризує його як придворного блазня, готового в будь-яку мить зрадити колишнього господаря і присягнути на вірність новому правителю.
А як думаєте ви, скільки ще Кремль зможе годувати таких, як Міхалков, аби ті надалі просували російську пропаганду? Напишіть свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.